Всім привіт! Хочу розповісти про те, як я міняв задній двірник. Одного разу почав скрипіти задній двірник. От, це перший раз я планував його замінити, поїхав в Епіцентр. Як виявилося, там задніх двірників взагалі не було. Були тільки передні. От, я походив, подивився і знайшов як варіант саму щітку двірника. Тому вирішив взяти цю щітку, от, і власними руками зробити заміну. От, все, я привіз додому, зняв задній двірник, от, спробував поставити, але зрозумів, що була одна проблема, от, що щітку купив я не ту, яку потрібно. От, тому зараз я вам хочу показати, як виконувати таку заміну, от, і яка щітка для цього потрібна. Так, знімаємо двірник. Натискаємо на цю кнопочку і витягуємо його вперед. Оп. Все, двірник зняли. Перший раз, коли я поїхав в магазин, там не було заднього двірника, але я купив, самостійно вибрав і купив щітку для заміни двірника. Ось такого плану. Коли приїхав додому, я тоді вияснив, що ця щітка не підходить для заднього двірника. Вона була ширша, ніж та щітка, яка стояла на задньому двірнику. От, я її все-таки поставив, але виявилася тоді проблема з тим, що посередині ця резинка, яка була ширша, вона впиралася в кріплення ось тут, от, і погано чистила скло по центру, в цьому місці. От, після чого я вирішив купувати нову щітку, от, але знову був в тому ж магазині і знайшов, чисто випадково, знайшов таку ж саму щітку того ж самого виробника, але тоншу. Не таку широку, яку я купував попередній раз. Тому я взяв цю щітку, от, і зараз хочу її поставити, перевірити, чи дійсно вона підходить для заднього двірника. Так, щоб зняти щітку, нам потрібно на цих кріпленнях, тут є вусики. Намагаюсь показати. Тут один вусик, тут. Нам його потрібно затиснути, але для цього краще вибрати не ніж, а щось менш гостре. Давайте спробуємо ось це. Так.
Так, зняв я з одного боку ковпачок, в принципі, цього достатньо, щоб замінити резинку. Ось так воно виглядає. Потрібно затиснути цей і оцей такі вусики. От так воно було. Після чого втягується, знімається ця кришка. Далі знімаємо резинку, от, і будемо робити заміну на нову. Резинку зняли, ось наше кріплення. З цього боку ми, давайте я покажу вам ці вусики. Ось один, ось інший. Так. Дістаємо нашу щіточку. Давайте порівняємо. Подивимося ширину нової і ширину ту, яку поставив, але неправильно. Бачите, наскільки вона відрізняється. Можемо навіть поміряти. 7,9. І нової 5,6. Так, на вулиці дуже прохолодно. Сіла батарея на телефоні, тож трошки підзарядив і давайте продовжимо. Так, що у нас є? Давайте поміряємо розмір самого двірника заднього. Так, ну, це приблизно 30 сантиметрів. Так, це є. Давайте тепер візьмемо нашу нову щітку і будемо робити саму заміну. Вставляємо цей паз. Так. Так, дотягуємо її до кінця.
Так, все добре воно вставилось, і тепер нам необхідно відрізати зайве. Так. Дістаємо ніж. Так, у нас тут якраз кінець резинки впирається в пластик і десь на пару міліметрів виходить за край металового кріплення. Тому ми так само відрізаємо з іншого боку. Десь відступаємо пару міліметрів і відрізаємо. Так. Так, з цього боку ми відрізали все. Так, і вставляємо назад наш ковпачок. Все. Резинку ми замінили. От на самому двірнику вона виглядає набагато тонше, ніж попередня. Так, тепер встановлюємо її назад і перевіряємо, як вона працює. Так, встановлюємо щітку. Просовуємо її. Оп. Все, щітка встановлена. Пускаємо. Так, ну що ж, давайте перевіримо, як працює щітка. Так, ну, здається, все чудово. Такої проблеми, яка була з попереднім варіантом, немає. Так, на цьому все. Щітка працює, заміну виконав. Я також планую знімати ще відео на тему експлуатації автомобіля Volkswagen Golf. От, якщо у вас є якісь питання, задавайте їх в коментарях. Підписуйтесь на мій канал. Всім дякую. Пока.